Hello, my dear students! How are you? Доброго дня, мої шановні учні! Як ваші справи? Ми продовжуємо наші відеоуроки англійської мови. І сьогоднішній наш урок присвячений розвитку граматичних навичок. Ми повторимо вже відому інформацію про займенники і вивчимо дещо нове про цю частину мови в англійській мові. Спершу пригадаємо, що нам відомо про займенники. Pronoun українською мовою це займенник, це частина мови, яка вказує на предмети, прямо не називаючи їх. Давайте розберемося на прикладах, що це значить. Мама. Дивіться, коли я хочу вказати на маму, прямо не називаючи, що це мама, я скажу вона. Стіл – це він. Сонце – це воно. Друзі – це вони. І тепер давайте пригадаємо за допомогою міньйонів, які займенники ми знаємо в англійській мові. Коли я говорю про себе, я скажу I, тобто це я. Коли мені потрібно сказати про особу чоловічої статі, а це можуть бути мій друг, мій лікар, мій вчитель, мій однокласник, мій брат, мій дід, мій тато, я скажу він англійською мовою he. За допомогою займенника she ми позначаємо всіх осіб жіночої статі. Це можуть бути вчителька, лікарка, мама, бабуся, подружка, однокласниця. За допомогою займенника it, воно або це в перекладі українською мовою, ми називаємо всі неживі предмети. Це можуть бути a table – стіл, a window – вікно, the sun – сонце. До речі, цікавим є те, що англійці вживають займенник it для позначення тварин, якщо вони не знають їхньої статі. Тобто, якщо ви знаєте, що у вас вдома є кицька дівчинка, ви скажете на неї she. Але якщо у вашого однокласника є кіт, але ви не знаєте, хто це, хлопчик чи дівчинка, ви скажете на нього it.
За допомогою займенника you ми можемо звернутися до тебе або до вас. Тобто you означає і ви в англійській мові. Займенник we ми використовуємо для того, щоб позначити українською мовою слово ми. За допомогою займенника, займенника they позначаємо в множині всі живі і неживі предмети, що означає вони. Так, пропоную зіграти нам у гру. Розгляньте уважно зображення і прочитайте підпис до нього. Назвіть, назвіть вголос займенник, яким можна замінити підпис, а через кілька секунд ви зможете перевірити правильність вашої відповіді. Готові? Daniel. He. A turtle. It. Children. We або they. My mom. She. Luke and I. Люк і я. We. This is me. I. Сподіваюся, ви всі справилися на відмінно із завданням. Запам'ятаймо, займенники, що відповідають на питання «хто», «що», називаються особовими, адже вони позначають особу «я», «ти», «він», «вона», «воно», «ми», «ви», «ти», «вони». Поряд з тим, в англійській мові є об'єктні займенники, і вони відповідають на питання непрямих відмінків. Опрацюємо їх разом. Я, me, мені, на мені, зі мною, He, him. She, her. It, it. You, you. We, us. They, them. Ця табличка, табличка допоможе вам вивчити особові та об'єктні займенники. Будь ласка, ознайомтеся з табличкою детально, а також я хочу нагадати батькам, що ви можете скачати текстову версію уроку, де ви знайдете всі схеми, всі таблички із відео, які ви можете використовувати для, для самостійного опрацювання матеріалу. Ваше домашнє завдання – вивчити особові та об'єктні займенники. Наступного разу ми проведемо з вами невеличке онлайн-тестування. На цьому наш урок завершено. Дякую всім за увагу.